Одного разу, невідомо коли, на світ з'явився цей малий. А ви знали, що у кота і пса є справжні імена, що не згадуються? Як він ходив до туалету з його анатомічною будовою? Яке його походження і чи є у нього родичі? Та чому в українській озвучці кіт заговорив російською? Вітаю вас на моєму каналі. Тут ми говоримо про кіно і мульти, і ці питання найпопулярніші серед тих, хто коли-небудь дивився КітПес. Сьогодні поговоримо про них і розкриємо неймовірні факти і фанатські теорії, які ви точно не знали. Але перед тим не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити інші цікаві відео. І напишіть в коментарях, чи любили ви в дитинстві цей мульт, а ми почнемо. КітПес виходив в оригіналі на Нікелодіон з дев'яносто восьмого по дві тисячі п'ятий рік. В українській озвучці він йшов на новому каналі з дві тисячі першого по дві тисячі п'ятий. Потім ще неодноразово повторювався на інших каналах. Мультик розповідає історію кота та пса, що живуть в одному тілі. Вони протилежності, але за іронією долі брати. Кота звати, не повірите, кіт, а собаку пес. Життя їх протікає у будинку, що зовнішньо нагадує собачу кістку та рибу. Дружба, мабуть, це не те слово, бо тварини в одному тілі мають весь час уживатися. Та якщо заглянути в суть, то ідея просто геніальна. Мультик вчив нас в дитинстві цінувати дружбу та різноманіття, приймати і знаходити спільну мову. Кіт хитрий і вибагливий, часто пихатий і егоїстичний. Його бісить енергійна і простодушна собака, а пес не розуміє деяких схильностей кота. Тож концепція КітПес була придумана Пітером Хеннаном на початку дев'яностих. Він хотів створити щось нове і захоплююче, що не просто б розважало дітей, а й навчало. Та чи новою була ця ідея? А є підозра, що персонаж сплагіачений. Котопса як епізодичного персонажа можна помітити ще аж в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році у мультиках Warner Brothers Looney Tunes в епізоді Porky in Wacky Land, що можна перекласти як «Свинка в дивокраї». Ось він опиняється в дивній країні з дивними тваринами. Одним з них і є Котопес. Звичайно, що це не наш Котопес, і він навіть не антропоморфний. Його роль зводиться тільки до того, щоб погризтися декілька секунд на екрані, і він губиться серед інших дивних тварин. Та все ж цей факт викликає багато питань. Чи це збіг обставин, чи дійсно Хеннан опирався на той образ з Warner Brothers? То тоді чому ж немає ніяких питань щодо авторського права? Сам же Хеннан казав, що він надихався всього лиш спостереженнями за сусідськими кішками та собаками, які билися один з одним. І він подумав, що було б цікаво створити кота і собаку, що застрягли в одному тілі. Цікаво, що у кота і пса все ж таки є імена, які ніколи не згадувалися у мультику. На сайті Fandom в розділі, присвяченому котопсу, ім'я кота вказано як Фелініус або Філайн Діппікатікус, а пса звати Кейнайн Джин Скіпдог. Важкі імена.
Цікаво також, що кіт старше пса аж на п'ять хвилин. Але це досить дивний факт, адже вони сіамські близнюки, незвичайні близнюки. Більш за все вони з'явилися на світ через кесарів розтин. Незрозуміло, як може бути така різниця в часі. Походження Котопса взагалі є окремою темою в фанатських колах. Та сам мультик дає нам пояснення, яке ніби все пояснює, а ніби й ні. Батьківській таємниці присвячено аж три серії. Кіт і пес знаходять батьків, їх мамуня виявляється велетенською монстрихою незрозумілої зовнішності, але, судячи з усього, вона добра і дбайлива мама. Вона була рада, що її дитятко знайшлося. А татусь – це жаба з аномально великим носом, що поміщаються у мамці на долоні. Але батьки виявляються прийомними. Вони просто якось знайшли малого котопесика і вирішили залишити його собі. Та шалений вихор при загадкових обставинах забрав його від них. Батьки також шукали Котопса і безмежно щасливі, що діти знайшлися. Тож таємниця народження залишається під питанням. Але одне можна сказати точно. Якщо вони кіт і собака, то їх батьками могли бути тільки кіт і собака, або ж вони були виведені в результаті якогось антигуманного біологічного експерименту і були просто покинуті. Взагалі, родичі Котопса дуже цікава тема. Хоча відомо про них небагато, можна сказати напевно, що у них був один далекий родич, якийсь прапрадядько на ім'я Хорсдак. Про нього розказують в одній із серій третього сезону. Він помер, залишивши майно Котопсу. Можна припустити, що Хорсдак, в перекладі кінь-качка чи качко-кінь, міг бути кровним родичем Котопса, бо ідея дуже схожа. Може, це в них сімейна особливість народжувати двоголових тварин, які логічно неможливо поєднати, ну, в розумінні примітивного дорослого мислення. Та найбільш популярна тема для фанатських теорій – як же КітПес ходить до туалету. Коли бачиш ось цей момент в інтро, де кіт вилизує собі шерсть, а в собаки з рота вилітає комок, поволі навіюють думки. <laughs> Дійсно, а як же? Ну, Нікелодіон вже так дістали з цим питанням, що в дві тисячі шістнадцятому році вони навіть зняли відео, де висвітлили три найпопулярніші теорії того, як КітПес може какати. І так, перший варіант. Їм просто не треба це робити. Їх організм все перетравлює через їх генетичні особливості.
Huh?
Ну, типу вершина еволюції. А що, тварина особлива ж, процеси в її організмі теж особливі. Другий варіант. У них дві окремі травні системи, і вони ходять в туалет кожен сам по собі.
Ну і третій варіант тут допускає те, що відбувається в інтро. Їжа заходить в один рот, а виходить з іншого. Жах, але часто в мультику можна помітити, як в один рот щось заходить, а з іншого виходить. Та, мабуть, хай ця таємниця залишиться просто таємницею. Непростою випадковістю є і ось ця банда трьох вуличних псів, що в оригіналі називається The Greaser Dogs. І привіт українському перекладу, де вона милозвучно звучить як банда шмаровозів. Дійсно по-солов'їному, але хто це придумав для дитячого мультика? Але таємниця саме в оригінальній назві «Greaser», що є відсилкою до молодіжної субкультури грізерів, яка була популярна в С Ш А в п'ятдесяті та шістдесяті роки. В перекладі «greaser» може означати бріолін, тому у нас їх ще називали бріолінщики. Стоп, бріолін – це не щось погане, це косметичний засіб для волосся, для їх фіксації та блиску, що був тоді популярний. Так ось, ця субкультура була бунтарями просто так. Нема що робити, то піду у субкультуру. Часто вони були безробітні, виділяв їх особливий стиль у одязі. Тяжких злочинів вони не робили, але в поле зору поліції потрапляли. Тож банда The Greaser Dogs стали такою собі відсилкою до тих часів. Серіал ніколи не демонструє гендер Котопса. Лише чоловіча озвучка дає нам зрозуміти, що вони, можливо, хлопчики. Але це досить типова ситуація для мультиків тих часів. Єдиний епізод, який дає нам зрозуміти, що пес таки хлопчик, показує, як Шрік з банди грізерів насправді закохана у пса. Вона виряджається, робить макіяж і хоче йому сподобатися, але до неї починають клеїтися абсолютно всі хлопчики, включаючи кота. До речі, чимось вона мені нагадує ще одну дівчинку з мультика Нікелодіон. Ось оцю. Така ж трохи агресивна, але таємно закохана. Окремо хочу згадати українську озвучку. Вступну пісню виконує гурт «Танок на майдані Конго» і виконує він її просто супер. Та особливою особливістю стало те, що кіт єдиний, хто розмовляє російською в українській озвучці. Новий канал зробив це фішкою, але насправді ніякого логічного пояснення цьому рішенню я не знайшла. Якщо ви хоч щось знаєте про це, напишіть в коментарях. Єдине, натрапила на цитату, що був якийсь п'ятдесятивідсотковий норматив про українську мову на Т В. Не знаю, чи це правда, але це був російськомовний ресурс і звучить це доволі абсурдно, тому що мультиків було багато і лише в Котопсі такий ось мікс.
І до того ж кіт єдиний російськомовний, навряд чи він тягнув на себе аж п'ятдесят відсотків всього часу, бо були й інші персонажі, україномовні, звичайно. Можливо, мовою хотіли підкреслити принципову різність характерів кота і пса. Кіт часто зарозумілий і пихатий, а пес добродушний і веселий. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, навіщо це зробили взагалі і що ви думаєте з цього приводу. Взагалі, я більше любила чомусь мультики про людей, але КітПес також успішно поглинав всю мою увагу і дивилася я його з задоволенням. Він повчальний і веселий. За ідеєю мені трохи нагадує злюків бобрів, але тут у тваринок не було вибору жити окремо. А якщо вам цікаво дізнатися фінали ваших улюблених мультиків, переходьте за посиланням, що зараз на екрані. Якщо ви знаєте ще якісь цікаві факти про цей мульт, чекаю вас в коментарях під відео. І не забудьте поставити лайк, якщо сподобалось, і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. І скоро зустрінемось!